Зональні змагання на призи клубу «Шкіряний м'яч» відбувалися у Івано-Франківську. В обласному центрі Прикарпаття змагалися найкращі у футболі загальноосвітні школи Західного регіону. Щоправда, лише дві тисячі п'ятого року народження. Хто представлятиме наш регіон на всеукраїнському рівні у Києві, дивіться далі.
На центральному стадіоні Івано-Франківська не так часто станеш свідком дитячих ігор. Цього разу найсильніші команди загальноосвітніх шкіл Закарпаття, Львова та Івано-Франківська змагалися саме на Русі. І не буде помилкою вважати, що нашим гравцям десятої загальноосвітньої школи обласного центру допомагав дванадцятий гравець. Утім, справжній стан справ показала гра. Тут франківці були дещо слабші, ніж, скажімо, однолітки з Закарпаття, які й представлятимуть Західну Україну серед восьми кращих колективів у столиці.
Саме було тяжко з Івано-Франківськом грати, забити їм. Вони дуже сильно оборонялися.
Івано-франківська команда, звісно, була засмучена таким результатом. Утім, головне завдання такого вже багаторічного традиційного турніру – залучення дітей до масових занять футболом. Завдяки шкіряному м'ячу щорічно у турнірі беруть участь тисячі дітлахів різного віку.
Так виявилося, що наші закарпатські сусіди, школа дев'ятнадцять міста Ужгорода, обіграла і львів'ян, і івано-франківців. Тому вона по праву завоювала перше місце і здобула право виступати в фіналі. Наша команда стала другою, тому що в свою чергу ми обіграли Львів, а Львів – це базова команда цього віку у Львівських Карпат. Так що це теж досить почесно.
На першому і другому етапі в трьох вікових групах взяло участь понад тисячу сто тридцять п'ять команд обласних команд нашої області. І сьогодні ми вже є свідками зональних змагань України. Шкода, що наша десята школа не вийшла до фінальної вісімки, але це футбол, все попереду в нас. В нас добре розвинутий шкільний футбол, тому ми плекаємо надію, що в іншій віковій групі, яка незабаром відбудеться вже дві тисячі третім роком, що ми попадемо в фінал.
Не тільки переможці, а й усі учасники фіналу, так би мовити, зони, нагороджені грамотами та подарунками від організаторів.